Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Київ, район Шулявки. Саме тут мешкає він. Людина насправді легендарна – Іван Андрійович Кашин.
Во всем районе ни одного старше меня нет.
Цього року чоловікові виповнилося 100, і на сьогодні він є найстаршим альпіністом України. Саме гори принесли Івану Андрійовичу найрадісніші та найяскравіші відчуття. Однак були у його житті і справжні жахіття, про які він не може забути і досі. Іван Андрійович народився у січні 1924-го. Коли йому виповнилося 8, розпочався Голодомор.
Миллионы голодали страшно. Шулявка. Люди стучат в двери, стучат в окна. Дайте кусочек хлеба, дайте кусочек. И у меня такое детство, я по два, по 3 дня не ел вообще.
А потім була Друга світова.
И в этой войне погиб мой брат и сестра на год младше меня тоже погибли.
У той же час Івана вивезли на примусові роботи до Німеччини. Після завершення війни мали б повернути додому, посадили у потяг. Однак він прямував у Сибір. Чоловік вчасно це зрозумів та вистрибнув біля Фастова. Повоєнний Київ зустрів Івана не надто привітно. Оскільки мав німецьке минуле, вступити до університету довго не міг. Лише через кілька років таки вивчився в інституті фізкультури. І саме там він дізнався про гори. Його запросили на Кавказ, у школу інструкторів альпінізму. А що було далі, розповідає його товариш, теж альпініст Віктор Мацько.
Потом стал ходить на сложные восхождения.
Потім став ходити на складні сходження.
В 1961 году Иван Андреевич был чемпионом СССР за то, что они прошли траверс Безенгийской стены.
У 61-му році Іван Андрійович став чемпіоном СРСР за те, що вони пройшли траверс Безенгійської стіни.
Траверс Безенгийской стены – это 5 вершин более 5000 метров.
Траверс Безенгійської стіни – це 5 вершин висотою понад 5 тисяч метрів. Траверс – це коли вони йдуть з однієї вершини на іншу, не спускаючись униз.
Траверс – это когда они идут одну за другой вершины. Перед этим у них были тренировки.
Іван Андрійович розповідав, що перед цим у них були тренування.
Он провалился в трещину на леднике.
Він провалився у тріщину на льодовику, пролетів десь 18 метрів, поламав собі ребра.
Пролетел где-то 18 метров, поломал себе ребра. Через неделю где-то он прошел этот траверс, потом спустился, ему сделали рентген с поломанными ребрами.
Приблизно через тиждень він пройшов цей траверс. Потім спустився, йому зробили рентген із поламаними ребрами. Просто дивовижна людина.
Просто удивительный человек.
Про кожну свою вершину Іван Кашин згадує із гордістю.
Ты поднялся.
Значит, ты победил.
Серед піків були і семитисячники. Шкодує лише, що так і не потрапив на Еверест. На це просто не вистачило грошей.
Говорит, это красота. Я вот так вперед сел, дышу. Думаю, что за воздух? Воздух чистый, это чистейший воздух. Внизу только ручей течет, а ты один.
Окрім гір, ми мали до Івана Андрійовича ще одне запитання. У чому секрет його довголіття? І відповідь дивує.
Нічого цього я не знаю.
Та через кілька хвилин чоловік все ж привідкриває секрети.
А там есть детская площадка, где я выхожу с утра, делаю зарядку.
Отже, перше – фізична активність, друге – жодних шкідливих звичок. І солі. До речі, щодо харчування, то їсть Іван Андрійович практично все, але в міру. До прикладу, обмежує себе в мучному, щоб не набирати вагу, а на макарони взагалі не може дивитися. Каже, наївся такого у походах. Та найголовніше – це те, як ми сприймаємо життя. Не варто жалітися та сваритися. Натомість треба пам'ятати про сенс життя. Іван Андрійович переконаний, що він, цей сенс, у постійному вдосконаленні.